Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі і у своєму містичному жовтні. Отож, продовжуємо наш марафон відео кожного дня. І сьогодні в нас добірка з 5 книг про чаклунів. Насправді це <laughs> одна з таких моїх улюблених тем у книжках. Переважно ці всі книжки, вони трішки дитячі, трішки підліткові, але завжди надзвичайно захопливі. В коментарях, як завжди, пропоную доповнити мою добірку вашими книжками, які ви згадаєте про чаклунів. А також, звісно ж, хочу нагадати, якщо ви ще не підписані на мій канал, от швиденько підпишіться і поставте вподобайку ось цьому відео. Що ж, починаємо. Ну і, звісно ж, першою книгою, навіть серією книг, я вирішила поставити Гаррі Поттера. І історія про цього хлопчика, що вижив. Я просто не могла цього не зробити, тому що якщо хтось промовляє фразу книги про чаклунів, то мені на думку спадає, звісно ж, одразу Гаррі Поттер. Адже ми опиняємося в школі, де вчать на чарівників. І загалом навколо всі чарівники, всі чари і весь магічний світ, який співіснує поряд з людським. І це неймовірна атмосфера з таких перших дитячих книжок. Ми поступово ростемо з нашим головним героєм і переходимо до справді що такої серйозної завершальної частини, яку складно назвати дитячою. Атмосфера, яка є в цих книгах, вона справді сповнена магії. Я загалом, звісно ж, відношу себе до фанатів цієї серії, як книжок, так і фільмів. Це перша моя книга, яка була прочитана на таку тему, і це, звісно ж, чудово. І так, книги про Гаррі Поттера якраз дуже вдало читати осінню, як і передивлятися фільми. Часто саме ці книги люблять включати до зимових добірок і передивлятися ці фільми зимою. Проте Хеллоуін тут також дуже класний. В них, власне, на Хеллоуін зазвичай щось відбувається, і там така в них була помпезна вечеря з певними декораціями в їхній залі. Тобто це саме те, що потрібно для жовтня. Друга книга також страшенно відома, також серія книг, і мені здається, взагалі ця моя добірка – це просто про якісь суперпопулярні книги, але я не могла про них не сказати. І, звісно ж, я думаю, що даю вам секунду здогадатися, але я думаю, що ви вже здогадалися, це, звісно ж, «Відьмак» Анджея Сапковського. І це вже історія про Геральта з Рівії, який вижив. Він, власне, є відьмаком. Це людина, яка наділена підвищеною фізичною силою, має певні можливості. Загалом відьмак – це його робота, адже він є знищувачем монстрів, і ось він, так би мовити, переміщається по країні, в пошуках того, хто його найме для ось такої роботи. Ну, але в світі, в якому він перебуває, в нього роботи вистачає. Тут, до речі, також такі досить колоритні монстри, і вони можуть бути нам досить близькими, тому що це польське фентезі, і, відповідно, щось десь там нам перегукується і є знайомим. Відьмака я читала ще на перших курсах, тобто давненько, тоді ще не було в українському перекладі. Я була в страшенному захваті, тоді я грала ще в гру. Це для мене був просто супер рідкісний випадок, тому що на пальцях однієї руки <laughs> можна перерахувати ігри, які я грала взагалі. Це не мій вид відпочинку і розваг, але гра Відьмака – це щось особливе. Я, до речі, з тих людей, яким сподобався серіал «Відьмак», тому що, власне, саму книгу я читала років 10 тому, я вже абсолютно нічого не пам'ятаю, так досить таки розмито, тому мені все було цікаво, загалом мені герої сподобалися, тому я не маю сильних претензій до Netflix. Третя книга – це «Хроніки Нарнії». Цю книгу також можна включати, звісно ж, у різдвяну добірку, але я її вирішила долучити до книг про чаклунів. Адже тут магія повсюди, ми будемо опинятися в казковій країні Нарнії, де існує, власне, магія, чаклуни, тварини говорять. І, звісно ж, ми будемо боротися зі злом, власне, зі злою чаклункою. До речі, «Хроніки Нарнії» відносять до християнського фентезі. Я обожнюю фільм, він для мене такий, ну я не знаю, неймовірно казковий. І, на жаль, я ще не читала книги, але б дуже хотіла. І, власне, цю історію все ж таки для себе відношу до зимових, тому хотіла б з нею познайомитися, можливо, нарешті цієї зими. Наступна книга – це «Мандрівник замок Хаула», і це, власне, книга з моїх осінніх планів. Тут, звісно ж, також присутні чаклуни, і загалом цей світ, він повністю сповнений магією. Одного дня на нашу головну героїню Софію зла відьма накладає страшне закляття. І щоб його подолати, їй доведеться звернутися до такого дуже загадкового чарівника. Це неймовірна історія, я думаю, багато хто з вас бачив мультфільм Міядзакі, який просто оживив цей світ, сповнив його магію. Особисто я дивилась цей мультик досить таки давно, і потрібно було б, напевно, його передивитися. Але там є такий момент з сніданком, який готується, де підсмажуються яйця, бекон, і я просто пам'ятаю, що я <laughs> дивилась і така: боже, як це взагалі можна намалювати? Воно так реалістично і класно виглядає. Чудовий мультфільм, щиро вам рекомендую. Я ось так сказала, знаєте, перед цим словом мультик. Мені здається, воно абсолютно, абсолютно недоречне до цього мультфільму. І завершує мою добірку книга «Зоряний пил» Ніла Геймана. Тут також буде чарівна країна, в нас знову ж таки є чарівний світ і світ людей, який розділений стіною. І наш головний герой вирішить по ту сторону для того, щоб відшукати зірку, яка впала з неба для своєї коханої.
Як виглядає ця зірка, які пригоди його там спіткають, з якими чарівниками він зустрінеться. Звісно ж, ми дізнаємося з цієї історії. І також тут, знаєте, в мене якась більше ще й рекомендація фільмів, тому що фільм просто чудовий до цієї книги, він вже старенький, я дивилась давно, але впевнена, що і зараз буде актуальним. Коли я його побачила в свій час, я просто була в шоці, що такий фільм <laughs> взагалі існує, наскільки він приємний. Тому так, я вам дуже сильно рекомендую цю історію. Отож, на цьому в мене все. З чарівниками ми розібралися, доповнюйте в коментарях. Якщо ви хочете мене підтримати в такому моєму марафоні, обов'язково поставте лайк цьому відео, прокоментуйте щось, щоб в мене була мотивація продовжувати. А якщо ви хочете ще більше мене підтримати, то нагадую, що в мене є Patreon, а також в мене є банка від Монобанку, де я збираю на електронну книгу, яка в мене розбилася. Мені б хотілося придбати хоч якусь, і ось я пробую щось там заощадити на неї. Отож, на цьому в мене все. Зустрінемось вже завтра у новому містичному відео. Всім па-па!